Сенсорна кімната, або як її ще називають, кімната психологічного розвантаження, кімната релаксації, мультисенсорна кімната – це організоване особливим чином середовище, що складається з великої кількості різного виду стимуляторів, які впливають на органи зору, слуху, нюху, тактильні та вестибулярні рецептори. Перебування в цій кімнаті сприяє покращенню емоційного стану, зниженню неспокою та агресивності, зняттю нервового збудження і тривожності, активації мозкової діяльності, прискорення відновних процесів в організмі. Сенсорний притік, тобто сприйнятий навколишній світ і події, що відбуваються всередині нас за допомогою органів чуттів, надаючи інформацію в центральну нервову систему, є основним фактором, що забезпечує дозрівання мозку дитини і визначає розвиток поведінки та психіки. В даному випадку сенсорна кімната використовується для активації різних функцій центральної нервової системи за рахунок створення збагаченого мультисенсорного середовища, стимуляції ослаблених сенсорних функцій, розвитку рухових функцій, розвиток дрібної моторики, створення позитивного емоційного фону. А тепер проведемо з вами наше заняття на тему осінь. Отже, сьогодні ми будемо з вами гратися. Це вже не сенсорна кімната, а осінній затишний ліс. Давайте з вами озирнемося довкола. Як гарно, який теплий сонячний день сьогодні. Озирніться довкола, подивіться на дерева, які листочки у нас. І давайте подивимося, скільки листя у нас нападало на землі, пограємося ним. Похитаємо своїми гілками, як повіває легенький затишний осінній вітерець. Ми дерева, так всі?
Так.
Він наповнений нас пухом. Занурте туди, будь ласка, руку і скажіть, що ви відчуваєте?
Який він, Світлана?
Я там знаю.
Ігор, який? Що ти відчуваєш? Пушистий, так, ніжний. Настя. Теплий, так? Андрій. Давайте підемо погріємось в дім. Ось всередині горить полум'я. Гріємось, так? Ось всередині горить полум'я. Воно освітлює і гріє всю кімнату. Який золотистий гарячий вогонь. Тепло вам, діти?
Да.